Районний центр Маневичі на Волині. Тут, у приватному цеху, ось уже півтора року реставрують знайдений у річці Стирі старовинний човен-довбанку. Довжина дванадцять метрів, вік понад сімсот років. Його пасажирами, розповідають знавці, могли бути навіть древні галицько-волинські князі.
Це, скажімо, польсько-литовська доба, тому десь от орієнтовно в той період був виготовлений цей човен довбанка.
Цей човен, розповідають історики, унікальний, і в Європі таких досі не знаходили. Його ще називають моноскилом, адже виготовляли з цілого дерева. Серцевину просто вирізали, звідси й інша назва – довбанка. Одразу після вражаючої знахідки місцева влада пообіцяла збудувати в Маневичах музей, аби човен-сенсацію змогли побачити всі охочі. Втім, чиновники вкотре збрехали.
Він тут, тому що його тут на даний час консервують наші працівники. Я не можу дати вам відповідь, коли він буде знаходитися у музеї одного експоната, так як би хотілося.
Поки унікальна довбанка продовжує простоювати в цеху, в тій же річці Стирі знайшли ще один такий човен. Ці кадри досі не оприлюднювали. В серпні дві тисячі шістнадцятого група краєзнавців під час сплаву на плотах випадково натрапила на рідкісний човен. Олександр Москалюк був керівником експедиції і в деталях пам'ятає вражаючу знахідку.
І це був одинадцять метрів і двадцять сантиметрів. Причому, що це те, що збереглося. Бо та корма, мабуть, вона була ще коли трошки десь більше він під землею був, і в ті попередні роки, може, її зрізало, чи льодохід, чи що там. Тобто корма так такої вже загострена не було. Тобто він був, по факту, він був раніше довший.
За кілька тижнів після завершення експедиції краєзнавці повернулися на берег Стиря, щоб витягти човен, але довбанки і слід прохолов. Натомість на березі була величезна купа піску, а на землі сліди важкої техніки. Сумнівів не було, унікальний екземпляр хтось украв.
Аби витягнути човен на поверхню, спершу всю цю ділянку звільнили від прибережних кущів, аби сюди змогла заїхати спецтехніка – екскаватор, автокран та вантажівка.
Куди забрали реліквію? Місцевий краєзнавець Василь Шавук вирішив звернутися до поліції, але відповідь копів його шокувала.
Я, в свою чергу, звернувся з заявою в... Е, вірніше, намагався звернутися е, з заявою в Маневицький відділ поліції. Вони два рази відмовляли мені в прийманні заяви, мотивуючи тим, що то немає кому прийняти, то вони зайняті були сильно.
Вже коли чоловік зателефонував сто два, справу передали поліцейському Михайлові Климчуку. Він запевняє, що одразу тоді вирушив на берег Стиря шукати сліди стародавнього човна.
Сам лічно пройшовся, З, так само з працівниками. І ніяко, да, різні були там, тому що, значить, був посушливий рік, дуже було добре видно дно, дуже багато різних матеріалів, там дерева, кущі, береги зсунуті навіть такими валунами просто лежали, ну, тому що вода впала, дуже було добре видно. Такого, щоб щось схоже було, я дійсно не бачив. Може, десь я не дійшов, може, десь якісь були моменти, але конкретно я не бачив похожих. Да, були, що там видно, що десь, може, худоба ходить, берег обвалює. Да, такі були моменти. Ну, там, щоб конкретно техніка працювала.
Навіть зараз на березі залишається величезна купа піску, яку міг залишити лише екскаватор. Та ні її, ні інших слідів роботи спецтехніки поліцейські очі не помітили. Михайло Климчук справу про зникнення, а фактично викрадення рідкісного човна закрив. Краєзнавець Василь сумнівається, що реліквія досі в Україні.
Те, що мені стало відомо, що його вивезли за кордон, швидше за все, що до Польщі, продали за сто вісімдесят тисяч євро, це знову-таки зі слів одного з працівників поліції. І вивозили його е, доволі великою вантажною машиною, автомобілем, і тому мені здається, що при великому бажанні його можна було відслідкувати і з'ясувати все-таки його подальшу долю.
Та чи захоче поліція шукати унікальну довбанку? Надзвичайні новини стежитимуть за розвитком цієї історії, аби стародавній човен таки опинився там, де має бути, в музеї, в якому побачити його зможуть усі охочі.